Сьогодні вранці нападу не було. Кидав таких живців. Ну, вирішив після обід. Зараз біля 14 години. Там горів вітерець, начебто хороший. Роздивимося, який там вітерець. Ну, начебто так непоганий. Начебто непоганий вітерець. Не несе їх, але підтримує. Сімівка має бути. Так, сімівка є. Кинув туди вже і старих. Ну, старі ми називаємо минулорічні. Минулорічні вже деякі перелиняли, які себе не дуже зарекомендували за рік. Ну, я буду їх піднімати. Тобто вони цінність трошки втратили, упали по рейтингу, і тому вони стали менш цінні. Буду піднімати деяких стариків. Так, поки все нормально, ви знаєте, все. 10 хвилин польоту, поки все нормально. Небо дає добро поки що так. Небо обдивляюся. Значить, не видно поки нічого на горизонті. Взагалі я не бачу літаючого нічого. Це ні, навіть ні ворон, нічого не бачу. Ні дикарів, щось дивний якийсь стан неба. То завжди чайки, дикарі, ворони якісь. То буває канюки літають, а це звертаю увагу, що взагалі небо чисте, без літаючих об'єктів. Не знаю, чим це пояснити. Як правило, зараз такий активний льот. А ось бачите, дикарі пішли все-таки якісь. Якісь дикарі пішли там воно. Так, ну що, давайте відключуся, зроблю паузу. Так, зараз порахую їх так. Там три. Сімівка є на місці, все нормально, не високо. Ну, метрів 350-400 є.
350-400 метрів є. Так, залишаю поки що камеру. Не буду робити довгі такі відеоролики, тому що довгі вони не цікаві. Так, буде щось цікаве, я включу камеру. Поки все йде по плану. Все поки нормально, так як і має бути. Голуби летять. Все, крапка, більш нічого не кажу. Є атака. Є атака, включився. Зараз покажу. Є атака. Де ж він? Де? Ось. Ай, треба відпустити. Є атака. Є атака. Ай-яй-яй. Ви знаєте, 30 хвилин політали. 30 хвилин політали, він вже прийшов. Да, це в мене, як би вам сказати, проблема номер два. Де ти втратив? Проблема. Він зараз забере когось. Я старався зараз туди підняти таких сильних на крилі. Підняв сильних на крилі, ви знаєте. Там, можливо, пізній один є голубок такий сплошний. Опа! Мабуть, він і відсапнув оце. Оце, по-моєму, він відсапнув сплошного, наверное. Там такий сплошний є, маленький він. Не перелиняний. Тихо, тихо, тихо. Оце він його відсапнув. Гляньте, як він його так взагалі легко взяв. Оце, мабуть, він і є. Він малий. Не стелепно ще нічого зробив, щоб втікти. Кстати, сокол полетів не в свій край. Не знаю, куди він полетів. Йому треба в протилежну сторону летіти. Не бачу, не бачу, там я за деревом. Ще гляну без камери. От куди він його поніс? О, от і ворона появилася, будь ласка. От куди він його поніс, я навіть не знаю, знаєте. Ніколи він туди не носив голубів. Чого він туди поніс? Зараз покажу голубів, ось чотири наді мною, вже нижче, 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 нижче. Я знаю, яких я кидав. Я зараз знаю, кого він взяв. Міг взяти синього, там один є синій такий пізнячок. І карий сплошний пізнячок. Я не бачив сокола, що це за фокус? Він за дерево зайшов. За дерево зайшов. І я не знаю, куди він туди поніс його. Ви знаєте, не розумію цього. Куди він його поніс його?
Так, ось нарізають голубки. Значить, показую. Оце старий. Ось старий нарізає, він і торік літав. Так, це старий, він торішній. Так, зараз цих подивимося, що це за голубки. Так. Тихо, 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 тихо. Опа, сплошний є. Сплошний ось є, у мене там одна пір'їна збоку. Сплошний молодий є. А кого ж він тоді цапнув? А, два вже десь впало. Бачите, я не замітив навіть коли. Два впало. Рябий впав ось. Рябий впав. І карий. Старий впав, два впало. Три ось наді мною. А, і ще бачу високо одну. Два і три. П'ять. Шість. Вгорі я бачу одного ще. І сьому поніс. Все правильно. Все правильно. А кого він взяв? А кого він взяв? Знаєте, я не знаю. Це тут ось нарізають. Один там нарізає. Ось високо. Так, чотири в небі, два вже на будці. Це в мене такий карий є, він такий рябенький, рябенький, каро-рябий, а він лохмоногий, я його через те і гоню. Він лохмоногий. До речі, не вийшов від класних голубів. А цей голуб лохмоногий, він сидить, він від класніших голубів не вийшов. Мій батько дуже класний. Це по лінії синьорябого, якийсь там правнук, не знаю. Так, ну що, нема що тут поки показувати, хай. Зараз вони сядуть, я визначу, кого немає. Да, я бачу, що синього немає. Зараз синього немає. Так, все добре, чекаю. Так, визначив, якого забрав. Забрав синього. Ну, синірябий. Там був синірябий, одна збоку, от він його взяв. Бо літає ось каре сплошне, а синірябого одна збоку немає. Це кримачка ось по одній. Це кримак. Де ти, де ти? Ось одна збоку.
Ну і горі. Кримак по вилках. Дуже високо. Тут теж живець літає. Забрав синірябого. Забрав синірябого. Ну і добре. Що не забрав оцю кримачку ось по одній. Я думав, що цю забере, бо ця тільки-тільки починає підніматися. Молоденька голубочка, я її ціную. Хай мені трошки політає вона, нехай. Вони ж надбуться, зараз вони сядуть. Зараз вони вже сядуть. Хороший вітер, ви знаєте, я бачу по голубах, воно вони хочуть сісти. Тільки парашут викидають, а її трошки вгору. Її трошки вгору так. Ну, давайте, може, підкидаю так, лінтяю, а? Так, добре, камеру виключаю, щоб займати ваш час. Камеру виключаю. Ці зараз сядуть. Якщо не буде таких цікавих таких моментів, то я вже вам знімати нічого не буду. Не підуть вони вверх. Можливо, зараз <clears throat> підкину, хтось полетить, не знаю. <clears throat> Ці не підуть вже. Ці бачили тільки що небо. З соколом вони не підуть вже вверх. А цього сокола я не знаю. Куди його понесло з голубом, то вже не знаю. Забрав синірябого. Одна з боку. Так, все. На всяк випадок. Всім пока. Підкинув я голубків. Вон всі сидять, бачите? Вон. Так, підскочили і посідали. Що вам видно. На проводах. Ну, деякі там затрималися. Вон. Деякі затрималися. Так. Це підкидушка називається, це не польот. Польот показували оті перші, що задерлися були. І оті показували польот, де сокол прилетів. А це подкидушки, ці поки не готові до демонстрації польотів своїх. Ну, я вже трохи сміливіше вже, да? Сокол вже поніс. О, до речі, там один, що був вгорі, он він там і є. Той не сів ще. Дев'ятка якраз, да? Дев'яточка тут. Ви знаєте, непоганий вітерець. Непоганий вітерець, що там хлопає ззаді. А, це я відкрив голубків. Це я відкрив голубків там на горі. То вони вискакують. Вискакують.
До речі, там вон кремачка пізня. Що це таке? А ну. Дивіться, бачите? Ще може раз підскочити. Дивіться на неї, ви бачили? Ну, коли голубі в небі, то вони можуть підскакувати. Ось кремачка пізня по Володіних голубях. Так. Рябий ось вже починає потихеньку літати по одній, це по рябій, парі, по рябій парі. Хто ж, ось гляньте, біле, бачите, дивіться. Подивилася, що вгорі хтось є, і туди полізло. Туди полізло. Да, біле полізло, бачите? Ну, це не те слово полізло, ну підскочило. Зараз воно ляпнеться. Зараз воно впаде. Оті зараз сядуть і всі повідкривають свої клюви. Всі повідкривають, тому що це не гоніні. Це не гоніні. Ще не гоніні, ще не, вони не в формі. Погляньте, а біле, дивіться. Бачите? А там двійка все залишилося. Це один кремак, який тоді літав по одній. Ось, і там, по-моєму, один кремак рябохвостий має бути. Ось кремак по одній, начебто. Ну, вони похожі майже. Майже схожі. А що це таке мелькнуло? А, то дикарі. Там два кремачка. Там два кремачка, рябохвостик назвемо їх. Гляньте, біле, подивіться. Ну, погляньте на нього. Бачили? Подивіться на нього. Таке підскочило трошки. Таке трошки підскочило. Ну, йолки-палки, гляньте, погребло. Це по рябих. Це по рябих. Дивіться. Це саме менше по рябих. Ні, не саме менше. Саме менше я віддав Володі, це не саме менше. Передостаннє. Погляньте, біле по... Ах ти, йолки твої палки, подивіться. Це погано. Коли голуб в силі, отак піднімається, радується, то непогано. А коли воно дохле, жирне, просто йому щось захотілося, то це погано. Полетіло. Ну, зараз ті опустяться, я думаю, що вони в одній команді мають сісти. Бачите, погребло. Погребло. Так, ті двойка зараз до них до цього опустяться, і думаю, що вони всі гуртом сядуть за компанію. Так, виключу поки камеру.